Виконуємо практичну роботу шість за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище I D L E. Створимо нове вікно програми File, New File. Складемо програму для обчислення коренів рівняння ах плюс b дорівнює c. В змінній а збережемо значення, введене з клавіатури, коефіцієнта при змінній а. Взагалі-то правильно говорити A, але ми надалі будемо говорити А. Введене значення слід перетворити з рядкового типу в цілий. Аналогічно для змінних b та c. Перевіряємо, чи коефіцієнт а дорівнює нулю. Якщо він дорівнює нулю, то потрібно ще перевірити, чи коефіцієнт b дорівнює коефіцієнту c. Якщо коефіцієнт а рівний нулю та b дорівнює c, тоді нуль помножити на х дорівнює нуль, то в цьому випадку рівняння має безліч коренів. Виведемо в консоль безліч коренів. Інакше, якщо коефіцієнт а дорівнює нулю, але b не дорівнює c, то в цьому випадку рівняння коренів немає. Виведемо в консоль корені відсутні. Якщо ж коефіцієнт а не дорівнює нулю, тоді знайдемо корінь рівняння та запишемо його в змінну х.
Та виведемо дане значення в консоль. Збережемо програму, для цього виконуємо файл save або save as. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем Pract шість. Та виконуємо програму run, run module. Так, введемо деякі тестові значення. А рівне п'ять. Натискаємо Enter для підтвердження. два та сімнадцять. Так, х рівне три. Все вірно. Так, давайте тільки ось тут в програмі поставимо великі літери. І тут пропуск. Так, ще раз збережемо. Ну і перевіримо з іншими тестовими даними. Так, все працює. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!